Так. Доброго дня, любенькі, дорогенькі, дай Бог, щоб він для всіх і вас, і нас був добрий. Сьогодні у нас 24 лютого, коли відео вийде, не знаю. Но сьогодні я знімаю, записую відео 24 лютого. Всі ми, українці, дуже гарно пам'ятаємо і, мабуть, навіки запам'ятаємо цей день, коли мирне життя в Україні, яке б воно не було, комусь воно подобалось, комусь воно не подобалося. Там, ну, мирне життя було в Україні, в українців. От проснулись ми 24 лютого, і все помінялося. Так що 3 роки війни, 3 роки. Вроді як один день, а вроді ціла вічність пройшла. Скількох поховали, скільки людей стали інвалідами війни, в скількох в сім'ях помінялося життя повністю, судьби помінялися. Да, страшно, це все страшно. І чудно чути, вчора 23 лютого було, 23 февраля, День Красної армії, чи як там день в Росії це, в общем, празднують. І чудно, як вони кажуть, головне, щоб був мир. От спитать би людей, який мир вам треба. Якщо ви несете в світ не мир і не добро, а несете те, що ви несете. Я думаю, це, ну, не понімають, тільки я не знаю, хто не понімає. України, чи ракети почали летіти не з України в Росію. Як би нравилось, не нравилося наше життя, життя України, наші правителі, так сказати. Ну, ракети ні по кому Україна нікуди ні в одну сторону не пускала, не запускала, людей не вбивала. В общем, 3 роки. 3 роки. 3 роки. 3 роки Україна плаче. 3 роки Україна плаче. 3 роки міняються судьби людей в Україні, простих людей. Люди, які б могли жити, яких вже немає з нами.
Такі діла. Так що царство небесне тим людям, яких військовим, жінкам, чоловікам, мирним людям, які від ракети, від ударів погибли. Страшно, страшно, страшно. А впереді от не хочеться, понімаєте як, не хочеться в таке время накалять обстановку там. Ну, це з людиною розумною можна про це балакати, людина, яка все понімає, розуміє. Ну, на каналі всякі коментарі ви пишете, а впереді не менш страшне. Не именно війна, не именно ракети, не именно шахеди, чи як вони називаються. А взагалі, время, період не менше страшний. Карти, відчуття таке. Був ще Майдан. І ми з чоловіком сиділи, коли сказала вам, от показувала карти, які тоді в мене були, вікінги. От ці карти були, і ми отак ось вони лежать зверху. І кажу, війна, війна. Ну, на цьому, думаємо, це ж на Майдані. Там почалося, ці карти були. Ці карти в мене ще були підписані всі. Тобто тут на них я писала своїми словами, так, щоб мені було понятно. Оце ці карти показали тоді війну. І реальна війна. Ну, тоді в те время показало, що ще хтось сюди, ну, третя країна, третя сторона ще підключиться в цю війну. Як буде, так і буде. Тоді пам'ятаю, як зараз, що ще третя. Чи це буде там Китай, чи це Азербайджан, чи це Європа, хто, не знаю я. Зараз ніхто цього не знає. Ну, тоді карта показувала, що ще третя сторона буде підключатися в цю війну. Тобто, начало, початок дві країни срезалися, благодаря, понятно, комусь це надо. Ніколи нічого не робиться, якщо воно нікому не надо. Якщо воно робиться, значить, комусь це все надо. Когось є інтерес до цього всього. Я думаю, і ви це розумієте, не малі діти ми всі. Ну от, війна, примерно от пишуть там, де застала в Києві. Я була в Києві, були розклади, були люди, було все. Чоловік був вдома, дочка була на роботі на цьому, вона подзвонила батькові, ну, чоловікові, мені позвонила, син на роботі був, ну, тобто вони на роботах були це время. Я була в Києві, чоловік теж на роботі, але був вдома тут.
І сіли і почали їхати сюди додому. Всі їхали по київській трасі в сторону Києва, туди, може, на западну люди їхали. Ми їхали сюди. Ну, тобто привезли мене сюди, в цю сторону. Мене привезли. І так почалося друге життя. І так почалося в усіх зовсім друге життя. Тобто зараз ти розумієш цінність цього життя. Що навіть тоді, коли ракети не летітимуть, не старатимуться вбити, і то вже щастя. І то вже щастя. Да, фінанси, да, надо, за щось жити, надо, ніде безплатно нічого немає. Всі ми розуміємо це абсолютно. Но в то же время, навіть якщо в тебе є фінанси, навіть в тебе, якщо їх багато, і десь ракета летить або десь щось з війною зв'язано, то ніякі фінанси можуть не спасти. Так що помнимо і будемо помнити. Да. Должна держава, должна країна хоча б відноситися до цих людей, до цих сімей, де погибли, де інваліди, де оце все, ну, должно все це бути на такому рівні, на такому, примерно, як в Ізраїлі, мабуть. Там, де колись хтось виступав з Ізраїля, дочка в нього, а він теж якийсь там крутий, дочка в нього служить. У нас це, каже, в почуті, у нас це, ну, цим людям поклоняються. От як до військових, яке відношення. Ну, в общем, все це понятно, все це ви поняли. Відео сьогодні подивимося, в Германії там вибрали, змінюється влада вроді б то. Відео хочу назвати «Бігти нам нікуди, тільки з молитвою до Бога». Бігти нам нікуди. Ну, примерно, не бачимо ми себе десь там, ну, багато людей, я думаю, не бачать десь себе за межами України. Чи ми погані, чи ми хороші, ну от не бачимо себе десь за межами України. Тобто і відео ми так назвемо «Бігти нам нікуди. Нікуди, тільки з молитвою до Бога». Німеччина обрала нову владу. Давайте подивимося, що зміниться. Ну, в відношеннях Україна, допомога, які зміни будуть там, допомога для України, Європа, Германія. Ну, тобто це країна, серйозна, мабуть, країна. Подивимося таке відео, а потім далі в кінці скажу за розклади, за все скажу в кінці.
Ще хотіла вам трошки прочитати, щоб 24 лютого, день, який ми будемо пам'ятати завжди. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя у цій страшній війні. Вічний спокій. Да, це сьогодні воно везде пишуть. Ой, Господи. Давайте трошки так вже відійдемо від цього. Цього ми ніде не дінемося і не відійдемо ніколи. Ну, давайте трошки почитаю вам, а потім будемо робити розклад. Володіти м'яким серцем у сучасному світі – це сміливість. Трошки так вслухайтеся ці слова, не мої слова. Все читаю, десь читаю і думаю, почитаю вам. Це сміливість, а не слабкість. Володіти м'яким серцем у сучасному світі – це сміливість, а не слабкість. М'якість серця не означає безсилля чи наївність, а навпаки, вказує на глибоку духовну зрілість, здатність співчувати, любити і прощати. Така людина не піддається жорстокості чи цинізму світу, але вміє залишатися справжньою, зберігаючи в собі джерело добра. У суспільстві, де панують гонитва за успіхом, грошима, матеріальні цінності, самоствердження за рахунок інших, м'якість серця сприймається як щось недоцільне, нікому не потрібне. Добре серце. Проте це одна з найбільших чеснот, яка здатна змінювати життя як самої людини, так і тих, хто їх оточує. М'яке серце – це серце, яке здатне приймати страждання світу без озлоблення, а відповідати на нього любов'ю та милосердям. Це те, що допомагає залишатися людяним навіть тоді, коли всі навколо здаються байдужими. Це не про слабкість, а про силу, адже не кожен здатний. Це не про слабкість, а про силу. Адже не кожен здатний. Ну, от таке трошечки вам відвлічемося від карт. Так, беремо карти і робимо розклад. Дивимося. У мене ці 2 дня були розклади, їхали, їхали, їхали ви до мене додому. Хто їздив і раніше. І оце в мене 2 дня з вами були багато-небагато, ну, зустрічі. Так, Німеччина обрала нову владу, що зміниться? Ну, допомога Україні. Подивимося, допомога України для України. Які відношення будуть? Давайте. Як карта бачить відношення України і Германії надальше.
Ніяких різких змін не буде. По карті я вам кажу. Да, добре. Ніяких змін таких не буде. Абсолютно. Карта показує, примерно як було, так і буде. На тому уровні, якому було, на тому уровні воно і буде. І відношення, і фінанси. Старший аркан, то есть ніяких змін великих карта не дає, щоб щось помінялося. Ну, правильно, ми балакаємо за війну, за меч, тобто на війну, на зброю, зброя сама. Які зміни будуть для пажів. П'ять королів. Ну, ждемо зміни, ждемо зміни. Знаєте, що помінялося, поміняється там ті, хто поміняються, і будуть якісь зміни. Ні, фінансово вони самі слабі. Ну, тобто, може, не сама Германія, може бути сама Європа, вся Європа. Фінансово вони йдуть теж по п'ятерки пентаклів. Тобто це карта фінансової слабкості. Це не карта процвітання великого, що в них є і переєсть. Діло в тому, що тут по карті, я б ще сказала, не вони одні рішають. Не дадуть їм. Навіть якби при любому бажанні там віддати все в Україну на війну, там, на допомогу, їм цього не дадуть зробити. Тому що колективне, тому що вокруг все. І теж фінансово, фінансово. Ну, це ілюзія. Якщо хтось думає, якщо хтось там надіється, вірить, думає, що от прийшло, поміняється в Германії, ну, влада, от там партія якась, хто прийде до влади. Ні, це все ілюзії, це все, тому що не лучші времена в них самих будуть. На зараз я не знаю, карту ми дивимося трошки надальше. Тобто їхні, ну, їхні фінансові от справи, вони теж будуть не набагато краще. Ну, не будуть краще, одним словом. Ну, і тут условия. Тут їм хтось може виставити условия, примерно, жорсткі условия, серйозні условия. То есть, Знаєте, як я хочеться сказати, не так, як я хочу, а так, як мені скажуть. Не так, як ми хочемо. Може, хочуть люди там все віддати Україні. Но в то же время, опять я скажу, не одні вони. Це якби одна країна, Германія, там, примерно, я так розумію, і вона захотіла там помощь виділити Україні, от таку, що вони самі це рішають. Там рішає колектив, колективна карта йде. А поки первій карті уміряності, все стоїть на місці. Все буде стояти, от перша карта показує, що ніякого движення такого не буде в сторону того, щоб примерно більше зброї, більше, більше, більше фінансів. Фінансової карти тут взагалі як такової дуже немає, щоб фінансово вони там готові були. А з другої сторони, карта, от, карта показує, не дадуть. Не дадуть. По руках даватимуть так, щоб, ну, зброю, щоб зброя ця оставалася там, де вона є. Давайте ще трошки. Україна, Германія. Король. Король той що. Не знаю, я б сказала, більш ми грали по їхнім правилах раніше, а тепер їх заставлять грати по чиїхсь правилах. Може бути це все, опять я кажу, може це бути вся Європа. А тепер їх заставлять, от ця карта ігри, я вам все время її показую, їх заставлять грати через боль, через якісь можуть бути болезні такі, ну, от король якийсь видвигатиме болезненні для них такі ультиматуми, якісь речі буде вести. І через це заставлять грати по правилах зовсім другого короля, ну, скажете. Да, їм це буде не нравиться, да, їм плани в них не такі. Понимаєш, от дивіться, карта, вони самі зараз, я б сказала, навіть вся Європа, вони стають залежними від когось. От тут карта за ногу, рука чиясь держить за ногу. Тобто вони теж наче на крючку в когось. Опять же, не так, як я хочу, а так, як мені скажуть. Сильні можуть робити все, що хочеш. Трошки слабші, вони покоряються, підчиняються. Нічого, нема тут таких денег великих, нема тут такої зброї великої. Балакати можна все, що хочеш. Понімаєте? Якщо реально це буде, ну воно буде десь там, бачитимуть військові, бачитимуть, бачитимуть. Цього всього немає. Тому що їх теж, в них теж йде карта ограничення. Тобто теж не так, як ми хочемо, прям, і, не, і в нас, розумієте, теж в ограниченні може бути скількись там зброї, такої, такої. Ну, тобто все йде в ограниченні. І зараз фактично їх Як заставляють через фінанси, то есть фінансова карта, от фінанси не падають, то Германія там, чи Німеччина, чи німці, Україна. А йде карта наоборот, що їх хтось як заставляє грати по фінансово по чиїм справам. Може, це бути Америка, там, Китай, не знаю хто. Ми дивимося тут примерно Україну і Германію. Руки зв'язані, руки теж зв'язані. Ну і чим ця дружба примерно для України закінчиться? Не закінчиться, ну от як карта бачить. Для України чим вона? Обман. Понимаете, даже сейчас я понимаю, там можете написати все, що хочете. Даже Європа сейчас вона йде по карті обмана. Тому що тієї Європи, яка була, її вже немає. Нема тут такої фінансово стабільної карти. Немає. От десь в мене колись відео було, що я казала, що в Україні те, що в Україні може притихати, десь в другому місці, от типа в них в Європі, може не так, може без ракет, воно буде тільки набирати обороти. Немає, тут немає карти стабільності, тут немає. Тут є багато тайн, є багато обману в самій Європі між ними, понімаєте, теж, це все ігри, це все, це все, це все, це все. І карта сімерка мечей, і карта Верховна Жриця. Ну, тут, якщо копнутися, то тут дуже-дуже все інтересно. Тобто я вам скажу, що навіть по картах це ілюзія, ілюзія должна в Україні, в українців, от насчет Європи, вона должна десь розвіятися. Тобто ми не хуже, ніж Європа. Медицина в нас не хуже, ніж Європа. Люди в нас не менш роботящі, ніж Європа. Нам би трошки влада, якби була так, як сказати, поближе к своєму народу, то зовсім ми не хуже, ніж Європа. Ну, примерно так карта показує. Те, що язиком молоти, понімаєте, розказувати там всяке разне. Це просто розговори, це просто туман, це димка, це все таке, знаєте. Дайте пощупати, дайте подивитися, дайте людей, які за 3 года там могли б теж стати, якщо Україна стоїть і за вас. Дайте зброї, за 3 года дали б, можна було дати скільки зброї, щоб дійсно Україна не кладбищами розросталася, а дійсно там, на полі боя, показувала себе. 3 года, не 3 дня, не 3 місяці, не 33 місяці, а 3 года вже. 33 місяці, це 36 місяців. Ну да, десь так. Цього всього не було. Давали пожменьки, давали тільки так, щоб, знаєш, А все це люди, а все це людське життя. Понімаєте, то тут все воно, ну як сказати, якщо б це просто так десь, а тут від зброї, від оцього всього залежить людські жизнь, людина, чи жива, чи не жива. В итоге цього всього. Нема нічого, ніяких змін нема. По крайней мере, в мене по карті так, нема ніяких змін. А все одно як то це все треба. Як то це все треба. Хтось писав на тому каналі, мабуть, коментарі, щось там на Трампа, прете на Трампа. Ніхто на того Трампа не пре. Хто ми, хто той Трамп. Хто я і хто Трамп. Трамп в Америці, він президент Америки. Там люди його можуть перти чи не перти. Американці, які його вибрали, які мають право там перти чи не перти. Нам чого ми будемо перти? Чого ми будемо перти? У нас є наша влада. Те, що вони там між владами, ну це таке, це, знаєте, в кожного свій взгляд на це все. А в карт взагалі свій взгляд може бути на це все. А перти не треба перти, чого абсолютно. Те, що зробили розклад, там, як показує карта, чи є опасність, да, не нужно було йти. Просто карта показала, не нужно було б йти, тому що ти так же був би, ну як сказати, здоровее, навіть не будемо балакати там, живее чи не живее, здоровее. Ти був би здоровее, ти жив би просто свою жизнь і купався в розкоші. Ну, це таке, людина зробила свій вибор, він пішов на вибори, він виграв, він має право керувати, і там американці мають право судити його чи не судити. Ну, я маю в виду давати оцінку. Яку. А ми, що ми? Ми. Остановиться війна. При помощи Трампа, благодаря Трампу. Честь і хвала. А що там, це все ігри, подковірні ігри. І в нас Україна. Одні тут як швидко все, тут розказували, який президент не такий, тут за одну ніч почали розказувати і писати, і знімати, прям гуртуємося, гуртуємося. А коло кладбищ не хочете згуртуватися, там, де прапори майорять? Так що тут по-нормальному слухайте відео і чуйте, що кажуть. Так, що хочу сказати, пишете вайбером, дівчатки, мальчики, 3 березня починається Великий піст. Хто там по якому, це ваші, я нікого не переубіждаю, не убіждаю, нема в мене натхнення, нема в мене нічого, щоб хто коли празднує. 3 березня починається піст. В кого є бажання чистки заказувати на піст, якраз пишете вайбер, відповідаємо, свічки во время посту робитиму. Ну, то есть, це дуже хороші, тим більше чистка йде, там даже я вам буду писати, скільки там Не їсти і не пити водичку. Ну, то ж, то есть ця чистка буде во время посту йти. В кого є бажання, в кого є там натхнення, ніхто нікого не агітує. Я на своєму каналі кажу те, що я кажу. Все йде через ФОП, все йде через, понімаєте ви, все офіційно, все. Є бажання, ви пишете, є бажання замовити свічку, яку я робитиму в піст. Там по-другому свічка ця буде називатися. Ну, без різниці, як вона називатися, вона буде от, свічка, яка в піст я робитиму її. Чистки хороші, супер хороші в піст. Там люди постяться і так чистяться, а тут ще й чистка буде зроблена. Дуже хороші буду робити ці родові чистки. Родові кармічні оці, тому що дуже в багатьох в останнє время от іде оце родове кармічне даве людина. Тобто, в кого є бажання до 3 березня, ну, то чим скоріше, тим лучше, тому що людей скількись наберу я і все. Поїду, мабуть, в Київ. Поїдемо і в Лубницю в неділю, мабуть, ми поїдемо. Аня їздила, тепер нам треба з'їздити. Ну, діло в тому, що більш всього, що поїду я і в Київ, в монастир. Ну, в общем, в кого є бажання, вайбер, знаєте, не знаєте, знайдете. Скрізь він крутиться. Вчора мені дуже багато вас у вайбер пише, десь на тіктокі крадуться відео, заробляються гроші. А що зробиш? Ну, що зробиш? Ну, така жизнь. Така жизнь. <laughs> Нічого ти з цим не зробиш. Я вам казала, кажу і сто раз ще раз ще сказати можу, що ні по яких каналах ніде я не була і не собираюся, і я не вважаю, що це, понімаєте, якщо я сама собі рекламу. А реклама моя — це те, що ви берете, і ви потім пишете вайбером мені коментарі, тобто отзывы за це все. Це моя реклама. Ну все, а там і ніякі тіктоки, ніяке нічого, нікому я нічого не продаю. Беруть, ну, значить, беруть. Беруть, мабуть, не в одне і мене. Відео є. Це таке. Нічого ти з тим не зробиш. Так що такі діла. Чистки, захисти дуже гарні на піст, тим більше це такий великий піст. Хто бажає, знаєте вайбер, не знаєте, знайдете. І отакі діла. Все, дівчатки, мальчики, на цьому пока-пока.